Пострадали мене балкон, вивернуло прямо туди всередині і висить аж на вулицю. Та і вікна на балконі, і в кімнаті, і в кухні.
Повылетало стекла. В кухне, в комнате, на балконе.
Лягли спать, укрилися, все, і воно як бахнуло, посипалося все з потолка, стекла повибивалися.
Посипалися вікна, стекла, оце все. Ну, я ось сюди заскочила між двох стінок. Комунальники приїхали вже о п'ятій годині ранку, вже почали працювати, почали людям допомагати. Ми подзвонили на п'ятнадцять вісімдесят, і вони вже були, почали ходити, заміряти кому що, прийшли швидко. У мене десь вже часов у сім вже позабивали, оце зробили все.
Ну, ніч була у нас шумна в Запоріжжі, тому зараз виїхали на заявки, на обстеження, будемо збирати їх, ліквідовувати наслідки нічної атаки, зашивання вікон в квартирах, на сходових клітинах.